Двічки, що тут у вас? А у двієчок вісьмірка мечів, а у двієчок самі собі ставимо перепони. Страхи, нерішучість, якось зв'язуємо себе, поєднуємо себе, аналізуємо себе, горе від ума. Нічого, наче нічого немає, ніяких перепон, але ваші страхи і перепони у вас в голові. Нерішучість, я б назвала так. Вісьмірка мечів – це обмеження, страх, пастка розуму. Тобто ви самі себе заганяєте в глухий кут. Розумом. Немає ніякої загрози для вас. Ви самі себе обмежуєте. Бачите, якось на карточці. Все зв'язуєте, закриваєте, не даєте розвитку, самі себе якось придушуєте, запаковуєте. Оце ви всі. Оце у вас такий буде день, якийсь страх, невпевненість. Знаєте, як ото не хочете брати на себе відповідальність. Оце такий день, за якому ви не захочете брати на себе відповідальність. Давайте подивимося більш детально. Ну, не хочу, ось дивіться, силу не хочу, от треба взяти все в свої руки, а ви перекриваєте картою печалі. Тобто, ну так не хочеться. І карта восьмерка мечів. Ну і не хочеться, бо і енергетика дня, не хочу брати відповідальність, не хочу нічого робити, дайте мені спокій, я подумаю про це завтра. Скарлетт О'Хара, «Унесенные ветром». Оце воно, завтрашній ваш день. Не хочу нічого, дайте спокою. Оце такий буде у вас. Не хочу більше нічого розкривати, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, тут нема чого говорити. Вісьмірка мечів говорить це про себе. Це пастка вашого розуму. День пастки вашого розуму. Дякую вам, дорогі двієчки, що ви зі мною, такий мій прогноз. Не розстраюйтесь. Інколи навіть отака пастка вашому розуму дає вам можливість подумати, посидіти, переосмислити. В цьому дні головне, не заганяйте себе в мінуси. Тобто оце у вас буде в неділя, де ви можете тихенько посидіти, подумати, пожаліть себе, подумати про себе, да, там, ну, нерішучість якась ваша буде. Але поставте собі, наприклад, кордон. Це буде тільки один день чи 3 дні, не більше, бо більше 3 днів, то вже ви провалюєте в депресію. А якщо ви скажете, от сьогодні неділя, я сьогодні нічого робити не буду, то що мені хочеться побути в тиші і спокою, я не хочу на себе брати відповідальність. От дайте собі це неділю для того, щоб перепочити. Дійсно був у вас вихідний. А от скажіть собі, а в понеділок